Парламент готується до продовження термінів воєнного стану та загальної мобілізації. Україна розраховує на екстрену синхронізацію вітчизняної енергосистеми з європейською мережею. Канцлер Німеччини підтримує використання заморожених активів Р Ф на закупівлю зброї для України. Президент України Володимир Зеленський вніс до парламенту два законопроекти, якими на дев'яносто днів, а саме по одинадцяте серпня, продовжується воєнний стан в Україні та мобілізація. Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки підтримав ці документи. Голосування має відбутись на найближчому засіданні парламенту. Кожен тиждень в Україні починається з того, що Р Ф атакує нашу енергосистему. І, як ми бачимо, Росія не планує зупинятися, навпаки, нарощує свої атаки на цивільну інфраструктуру. На цьому наголосив перший віцеспікер Олександр Корнієнко під час зустрічі з комісаром Є С з питань енергетики Кадрі Сімпсон.
Ми вже бачимо тотальну атаку і тотальне руйнування наших теплових балансуючих потужностей по всій країні. І особливо в тих місцях, де важко чимось компенсувати це швидко, або не вистачає дистриб'юції. І фактично ми бачили, що після атак березневих Харків і Харківський регіон дуже довго був без світла, без доступу до самого необхідного.
Корнієнко зазначив, що важливим плечем підтримки є екстрена синхронізація об'єднаної енергетичної системи України з континентальною європейською мережею. Вона відбулася шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року і фактично стала гарантією безперебійного енергопостачання в умовах жорстокої війни, розгорнутої Р Ф на нашій території. Корнієнко резюмував, що важливо, аби питання оперативного надання допомоги Україні у відновленні енергетичного сектору залишилось у фокусі уваги держав-членів Є С та міжнародних організацій.
Підтримувати ваших хоробрих представників нації – це також наше завдання, як і забезпечення України необхідним обладнанням. Ви досягли просто надзвичайних досягнень у цій боротьбі.
Єврокомісія підготувала чотирнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він передбачає обмеження імпорту скрапленого російського газу, заборону експорту з Р Ф гелію, марганцевої руди та гірничих машин. Пакет також передбачає санкції проти деяких суден, що належать до тіньового флоту Р Ф і транспортують російську нафту попри обмеження Є С. Також у пропозиції передбачено заборону на роботу в Є С транспортним компаніям, що на чверть чи більше належать росіянам. Крім того, Єврокомісія підготувала список з понад п'ятдесяти міжнародних компаній, які підпадають під торгові обмеження через допомогу Росії у обхід санкцій. Запропоновано також заборонити фінансування Росією політичних партій, фондів і неурядових організацій, а також продаж українських товарів мистецтва на європейському ринку у разі підозри щодо їхнього розграбування. Санкційний проект вже вивчають у країнах Євросоюзу.
чотирнадцятий пакет санкцій передбачає заборону на отримання фінансування з Росії для політичних партій та інших аналітичних центрів. Метою, напевно, є запобігання втручанню Росії у вибори до Європарламенту, заплановані на початок червня. Це буде важливим кроком для зменшення російського впливу на виборців та громадянське суспільство Європи. Звісно, остаточно обсяг нових, нових санкцій буде відомий вже після його ухвалення. Проте для України потрібен фокус саме на вторинних санкціях, тобто на компаніях, які допомагають обходити вже існуючі.
Санкції, які запроваджуються зараз, є доданком до тих тринадцяти пакетів, які були ухвалені раніше. При цьому головне не тільки запровадити санкції, але й домогтися їхнього безумовного виконання. Тобто одночасно із запровадженням санкцій зробити так, щоб їх неможливо було обійти.
Канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримує використання до дев'яноста відсотків заморожених російських активів для фінансування закупівель зброї для України. Як відомо, близько сімдесят відсотків усіх російських активів, заморожених на Заході, знаходяться в центральному депозитарії цінних паперів Euroclear у Бельгії, який налічує цінні папери та готівку Російського центрального банку на суму, еквівалентну ста дев'яноста мільярдам євро.
Важливо, щоб ми також погодилися з тим, що ці гроші можуть бути використані для закупівель зброї не тільки в Є С, а й для закупівель у всьому світі.
Нагадаємо, у березні верховний представник Є С із зовнішньої політики Жозеп Борель запропонував перерахувати дев'яносто відсотків доходів від заморожених російських активів до фонду Є С, який фінансує закупівлю зброї для України. Парламент Естонії ухвалив заяву, якою засуджує діяльність російської церкви, що створює пряму загрозу громадському та конституційному порядку в країні. Йдеться виключно про московський патріархат як керівний орган, а не людей, які дотримуються традицій православ'я, наголошується в документі. Рійгікогу Естонії закликає всі держави і міжнародну громадськість перешкоджати ворожій діяльності московського патріархату. Український парламент найближчим часом може розглянути законопроєкт про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Комітет з питань гуманітарної та інформаційної політики вже підготував цей документ до розгляду у другому читанні. Уряд Швеції готує нові правила для українців в цій країні. Такі зміни допоможуть українцям швидше потрапити до реєстру населення та отримати номери соціального страхування. Це надасть їм низку переваг, адже зараз українці повинні прожити у Швеції три роки, щоб попасти до реєстру та отримати такі послуги. Тож термін хочуть скоротити до одного року. Нові правила набудуть чинності першого листопада.
Це означає, що українці отримають повний доступ до медичної допомоги, доступ до стоматологічної допомоги, можливість доглядати за дітьми та бути у відпустці по догляду за дитиною. Крім того, через свій номер соціального страхування вони також можуть отримати ідентифікаційний номер банку, що полегшує можливість контактів з органами влади та, наприклад, з дитячою школою.
дві тисячі двадцять четвертий стане третім роком, коли випускники складатимуть національний мультипредметний тест, який замінив З Н О. Однак цей рік відзначиться вагомими змінами у форматі, які торкнуться кожного одинадцятикласника. За даними Міносвіти, для майбутніх абітурієнтів історія України стане обов'язковим предметом. Це означає, що нині обов'язковими будуть українська мова, математика та історія України. Учні, що складатимуть мультимедійний тест, також зможуть обрати один додатковий, серед яких українська література, іноземна мова, біологія, географія, фізика або хімія.
Таким чином, ми рухаємось до стандартів європейських країн, де на випуску зі школи перевіряють знання не менш ніж з п'яти предметів.
Як і в минулі роки, цьогорічний іспит буде проводитися у дві сесії – основну і додаткову. Остання буде доступна для тих, хто не зможе скласти тестування через зовнішні фактори, наприклад, хвороба чи повітряна тривога. Основна частина відбудеться у травні. Своєю чергою, голова профільного комітету Сергій Бабак повідомив, що теперішні шестикласники вчитимуться дванадцять років, а не одинадцять.
І справді, ті, хто зараз навчаються з першого по шостий клас, вони вже будуть навчатися не одинадцять років, а дванадцять. І відповідно з дві тисячі двадцять сьомого року вони перейдуть в десятий, одинадцятий і дванадцятий клас, тобто в десятий клас, і почнуть свій останній цикл трирічний старшої профільної школи. І в Україні з'являться профілі в старшій профільній школі, вони будуть академічні ліцеї, професійні ліцеї, будуть різні профілі серед академічних, будуть гуманітарні, математичні, природничі і так далі. І основна ідея цієї реформи в старшій профільній школі – це дати більшу профілізацію і разом з тим розвантажити дітей.